Що Міністерство охорони мало зробити місяць тому назад, зі слів самого міністра, між іншим. Тобто зараз Квіташвілі стратегічно треба виконати закон про можливість передачі закупівель на міжнародні організації. Виконання закону провалено, і дані про провал з слів самого міністра, який при прийнятті закону сказав, нам треба кілька тижнів, щоб запустити систему. Пройшло два місяці, система не працює, і ми вам зараз говоримо, що навряд чи в цьому році ліки по цій системі будуть закуплено. Саме через провал МОЗом елементарних речей розробки нормативних актів. Це перше. Що треба тактично вирішувати? Проблему з п'ятдесятьма двома мільйонами вектори, які в них на рахунках завісли, ми озвучували постійно. Чи знав про них міністр і його заступники? Знали. Чи може зараз МОЗ з цим щось зробити? Ні, не може. Уже зараз не може. В них немає навіть ем, часового лагу для, для, для переговорів. Що хто може зробити? Прем'єр-міністр і президент. Як може зробити? Два кроки. Перше, е, дати політичну обіцянку виробнику, Ранбаксі, якщо не помиляюсь, там виробник, Ранбаксі, що ми оплатимо вам ці ліки.
Ранбаксі.
Поставте, будь ласка, вкотре врятуйте українців. На таку політичну обіцянку, скоріш за все, виробник поставить ліки, чекаючи оплати після. Перше. Друге. Ну, вибачте за мій не зовсім юридичний сленг, взяти за одне місце Вектрофарму і змусити заплатити наші гроші, які вони прокручують по своїх рахунках. Це наші гроші, наші податки, які мають йти нашим грошам, які мають йти нашим пацієнтам. Немає проблем Генеральній прокуратурі або фіскальній службі взяти за одне місце цю корупційну кампанію. Для цього треба політична воля і бажання. Два варіанти. Або політична заява і переговори з виробниками, або добитися закупівлі нашим хворим ліків за наші гроші.